За цією темою я не планував спочатку робити відео. Чому? Тому що існує занадто багато важливого матеріалу. Щоб все висвітлити належним чином, потрібно писати книгу. Причому йдеться про матеріали, які за бажанням може знайти кожен, затративши на це, щоправда, певну дещицю часу. Але нині на тлі новини про поновлення судових слухань за цією справою розмовляв зі знайомим журналістом. І той висловив слушну думку. Він сказав таке: я помічав, що до справи убивства Шеремета наша влада повертається лише тоді, коли їй стає дуже важко триматися на плаву. Ось таким спостереженням він поділився. Я не став копатися в хронології, для мене його думка виглядає як ймовірна, позаяк вона кореспондується з моїм розслідуванням відповідних подій. А крім того, мені й так відомо, що нашій владі зараз не солодко. Наприклад, Степан Хмара вимагає арешту Андрія Єрмака, наголосивши, що правда без особливо нових доказів про причетність Єрмака до сприяння ворогу. І багато поширюють цей репост. Зеленському ж дуже не хочеться звільняти свого керівника офісу. І таких проблем у влади наразі на порядок більше, аніж було будь-коли до цього часу. Думаю, кожен із моїх глядачів знає, що після вбивства Павла Шеремета слідством були висунуті три версії. Хронологічно перша із них розглядала як причину злочину його журналістську діяльність. За президентства Порошенка підозри ні на кого особисто не падали, навіть на Ігоря Устименка, колишнього оперативника СБУ, який стежив за особами, причетними до підкладання вибухівки, як це встановили журналісти «Слідство Інфо». Але до питання про можливу співучасть Устименка ми повернемося згодом. Насамперед же слід зосередитися на тому, що після приходу до влади Зеленського майже відразу ж у слідства з'явилася версія про участь у вбивстві Шеремета ультранаціоналістів. Останнє слово в лапках – це риторика слідства. Мовляв, ультранаціоналісти хотіли таким чином дестабілізувати обстановку в країні. Що означає дестабілізація обстановки в країні? Це протести проти чинної влади. Кожен, хто носить голову на плечах, а не порожню макітру, за потреби переконливо пояснить, що убивство Павла Шеремета, яке сталося за часів правління Порошенка, ну ніяк не могли чинити з метою дестабілізації особи, які є прихильниками цього політичного діяча. А тим часом звинувачення слідства було висунуте саме проти таких осіб. Хочете факти? Наведу.
Слідство звинувачує педіатра Юлію Кузьменко в тому, що нібито вона підклала вибухівку під машину, яка належала громадянській дружині Павла Шеремета, власниці інтернет-видання «Українська правда» Олені Притулі. За версією слідства, такий бо висновок випливає зі звинувачувального акту, Юлія Кузьменко хотіла викликати протести проти Петра Олексійовича. А тим часом 24 грудня 2019 року Юлію Кузьменко намагалися взяти на поруки, аби не допустити її арешту 55 осіб, чимало з яких прихильники Порошенка та люди, пов'язані із його політичною силою. Серед них Олег Мусій, колишній нардеп від блоку Петра Порошенка, та Микола Величкович, тісно пов'язаний із правою рукою Порошенка Андрієм Парубієм. Він був заступником Парубія в ГО «Самооборона Майдану». До цього додамо, що у 2016 році Порошенко удостоїв Юлію Кузьменко відзнаки президента за гуманітарну участь в АТО, а у 2021 році вона балотувалася до Верховної Ради саме від Європейської солідарності, що є переконливим свідченням факту. Партія Порошенка не вірить в причетність Юлії Кузьменко до злочину. Таким чином, та версія, яку слідство висунуло в грудні 2019 року, мала дуже недолугий вигляд, що можна було помітити з першого погляду, але слідство мусило висунути саме таку непереконливу версію із тієї причини, про яку я скажу пізніше. А наразі буде доречно ознайомити глядачів із моєю незалежною експертизою з ідентифікації осіб убивць, зафіксованих камерами спостереження. Йдеться про експертизу елементарну і цілком прозору, на відміну від експертизи слідства. Насамперед розпочнемо з Яни Дугарь. Як пам'ятають глядачі, слідство ототожнює одну із обвинувачених Яну Дугарь із розвідницею, яка нібито ще задовго до теракту, використовуючи мобільний телефон, фотографувала камеру спостереження на місці майбутнього теракту. Треба думати, що на цю камеру злочинці мали б або звернути пильну увагу і вибрати інше місце для вчинення злочину, або взагалі не звертати на неї жодної уваги. У підсумку вони не злякалися камери, як і того, що вона їх зафіксує. Таким чином, сама версія фотографування камери в рамках підготовки до теракту дитяча версія. Але останнє зауваження – це ще не експертиза, а лише вступ до неї. Переглянувши світлини невідомої особи, яку слідство ототожнює із Яною Дугарь, і які воно використовувало для експертизи, та порівнявши їх зі світлинами Яни Дугарь, запозиченими з відкритих джерел, я відразу ж дійшов висновку, що експертиза припустилася помилки, не застосувавши одного із основних методів ідентифікації особи за світлинами – методу визначення пропорцій. Адвокат Яни Дугарь Віталій Коломієць заявив, що Яна є вищою на 10 сантиметрів за цю невідому особу. Але слідство та суд не беруть цього до уваги. Очевидно, з тієї причини, що вважають відповідну заяву бездоказовою. Позаяк, мовляв, людська постать, сфотографована з певної висоти, здаватиметься нижчою на зріст, аніж постать, яку фотографуємо, знаходячись на одній висоті із нею. Зрозуміло, що у такому випадку, якщо хочеш встановити істину, неможливо обійтися без кримінологічного методу порівняння пропорцій. Що ж це за метод? Його принцип полягає в тому, що під час зйомки та фотографування з висоти спотворюються не всі пропорції людського тіла, а лише висота стосовно ширини. Проте, скажімо, пропорція довжини носа відносно зросту постаті зберігається. І порівняння пропорції довжини носа відносно зросту певної особи у такому випадку незамінний метод. Адже ця пропорція буде зберігатися на різних світлинах однієї особи, незалежно від того, з якої висоти ми будемо фотографувати цю особу. А оскільки експертиза чомусь не вважала за потрібне застосувати цей метод, чи тому, що про нього не знає, чи з якоїсь іншої причини, я вирішив перевірити правильність її висновків за допомогою цього методу самостійно. Цією метою я використав світлину Яни Дугарь та особи, яку з нею ототожнюють, помістивши їх разом на сторінку програми InDesign, яка має лінійку для вимірів. Результати я подаю на скрінах, і їх може перевірити кожен, хто забажає. Як бачимо, розмір двох світлин, поміщених одночасно на сторінку InDesign, є таким, що довжина носа невідомої особи є на одну поділку більша за довжину носа Яни Дугарь. А тим часом на цих же двох світлинах помітно, що зріст Яни Дугарь вищий майже на 40 таких поділок. Висновок незаперечний. В жодному випадку невідома особа, так звана розвідниця, не може бути Яною Дугарь, позаяк довжина носа у невідомої особи значно більша у пропорції до її зросту. В цілому висновок адвоката, що Яна Дугарь вища приблизно на 10 см за невідому особу, виявився правильним. Експертиза припустилася й деяких інших помилок. Кінчик носа Яни Дугарь при розгляді в профіль та в напівобороту має кут приблизно 95 градусів, тоді як кінчик носа розвідниці при розгляді в напівобороту має кут приблизно 35 градусів. Якщо ж припустити, що в останньому випадку це візуально хибне враження, спричинене низькою якістю відеозйомки, а мовляв насправді в невідомої особи такий же ніс, як в Яни, тоді випливає висновок, що нижня частина її носа впиратиметься прямо в уста, тобто має бути відсутньою повністю верхня губа, тобто вся відстань від кінчика носа до верхніх вуст. А такий варіант обличчя не лише не властивий Яні, але взагалі не трапляється в жодного представника людства. Також і форма та висота чола в однаковому ракурсі в напівобороту не збігається, що й помітно на порівнянні світлин. А тепер спробую дати відповідь на запитання, чи розглянуті помилки експертизи були наслідком низького фахового рівня експертів, а чи вони стали результатом свідомого намагання ввести слідство в оману, що може бути наслідком певного політичного замовлення. Кажучи іншими словами, розглянемо тему упереджених дій слідства. Відкриваю матеріал за 15 грудня 2019 року під назвою «Принт на одязі, сакральна жертва та рюкзак сапера, які докази показала поліція у справі Шеремета». У цьому матеріалі звертаю увагу на слова адвоката, цитую. Поліція каже, що зняла два відео в липні 2016 року, пов'язані з вибухом авто Шеремета, і порівнюють їх з нібито візуальними зразками, на яких є Яна, зробленими 11 липня, але 11 липня вона була за кордоном, спочатку в Румунії, потім в Італії, і повернулася лише 13 липня. Кінець цитати. А тепер розглянемо матеріал за 20 лютого 2020 року. Цитую. Як розповіли в поліції 13 грудня 2019 року, адвокати підозрюваної заявили, що відео з камер спостереження для експертизи з ідентифікацією особи датоване 11.07.2019 року, коли Яна Дугарь перебувала за кордоном. Однак правоохоронці запевняють, що використовували відео за 07.11.2019 року, коли підозрювана перебувала в Покровську. Але ж дату 7 липня 2019 року оприлюднили першими не адвокати, а Національна поліція. Коли ж виявилося, що ця дата, оприлюднена поліцією, невдала, тоді знадобилося зробити рокіровку між датою і порядковим номером місяця, спростувавши свою попередню заяву. Чи не нагадує це вам гру в карти із нечесним картярем? Проте в поліції не врахували, що в листопаді кияни зазвичай одягаються зовсім не так, як влітку. І цей день також не був винятком, як свідчать синоптичні дані, денна температура 7 листопада у Києві коливалася від 7 до 10 градусів по Цельсію. А позаяк було ще й хмарно, бабусі киянки в сарахванах того дня по вулиці не ходили. А тим часом саме таку бабусю бачимо поряд із дівчиною, яку нацполіція видає за Яну Дугарь. Щодо зовнішності цієї дівчини, це зовсім не Яна, це зовсім інший профіль. Не збігається ні довжина, ні форма носа, ніс цієї особи продовжує лінію чола, лише дещо увігнутий досередини, тоді як ніс Яни має протилежну форму і профілю Яни, на відміну від попереднього, властивий підкреслений прогнатизм, тобто її профіль різко виступає вперед. Ці речі вам зауважить кожен антрополог, як і те, що ці дві особи мають зовсім різну будову черепа. Отож бачимо, що для встановлення тотожності розвідниці з Яною Дугарь експертиза використовувала зовсім іншу особу, хоч при цьому експерти могли б зробити якісні фото самої Яни із висоти, на якій знаходиться відеокамера. Такі речі називаються фальшуванням доказів слідства. Захист Яни звернувся до ДБР з вимогою відкрити кримінальне провадження проти експертів. Зрозуміла річ, ДБР проігнорувало цю вимогу. Чому ж проігнорувало? Тому що цією спецслужбою керує особа, пов'язана із президентом. Думаю, ви бачили журналістське розслідування Схем на цю тему. Але для кожного, хто знайомився із відповідними матеріалами, факт фальшування доказів не викликає жодного сумніву.
І це фальшування відбувалося також і у випадку інкримінування злочину Сергію Антоненку. Зокрема, його захист звернув увагу на той факт, що чоловік, який супроводжував жінку, що заклала вибухівку, не мав татуювань на руках, на відміну від Антоненка, але це зауваження також було проігнороване. Скажу в двох словах також про фальшування з боку слідства доказів ототожнення Юлії Кузьменко із особою, яка закладала вибухівку. Тут слідство не врахувало фізичної конституції цих двох осіб, яких воно ототожнює. Це зовсім відмінні типи, що добре помітно на порівняльних світлинах. При цьому намагання незаконно довести провину підозрюваних простежується по всіх каналах. Скажімо, відповідну справу доручили найбільш корумпованому в Україні судді Печерського суду Сергію Вовку, якого влада тримає на випадок необхідності винесення неправомірних вироків, як особу, у якої писок відверто в пушку. Він безвідмовний для будь-якого політичного замовлення. Цього разу двічі йому заявляли відвід, проте безрезультатно. Про порушення чинного законодавства в цій справі можна говорити досить довго, але позаяк тут вже все, вочевидь, стало прозорим, не буду повторювати все те, що вже свого часу писали засоби масової інформації. Настала бо черга пояснити підтекст всіх описаних подій. Як пам'ятають глядачі, за півроку до вбивства Павла Шеремета за ним, Оленою Притулою та іншими співробітниками «Української правди» з'явилося наполегливе стеження невідомих осіб. Притула та Шеремет звернулися до генерал-полковника Валерія Гелетея, і той порадив написати заяву в Генпрокуратуру. Після вбивства Шеремета «Українська правда» надіслала запит СБУ стосовно стеження за працівниками видання з боку СБУ. Відповідь була такою: чинне законодавство не дозволяє оприлюднювати інформацію про те, за ким стежить СБУ. Але при цьому слід мати на увазі, що чинне законодавство не забороняє СБУ повідомляти про те, що ця служба ніколи не стежила за якоюсь особою. Напередодні теракту за машиною цього громадянського подружжя стежило двоє осіб із припаркованих поблизу автомобілів сірої «Шкоди» та червоного «Мерседеса». Згодом журналісти «Слідство Інфо» з'ясували, що за кермом сірої «Шкоди» сидів колишній працівник СБУ, оперативник Альфи Ігор Устименко, який на той час уже 2 роки як ніде не працював офіційно звільнившись з СБУ нібито за станом здоров'я. У фільмі «Слідство інфо» в розмові з журналістами Устименко не дав пояснень на запитання, що він робив тієї ночі на місці майбутнього злочину біля будинку Шеремета. На відеокамері спостереження помітно, що о 2 годині 40 хвилин ночі після появи двох осіб, чоловіка і жінки, яка прикріпила вибухівку під автомобілем, сіра «Шкода» поїхала геть. Устименка викликали на допит нацполіцію, після чого відпустили. Згодом виявилося, що він має пістолет, але на запит, чи є цей пістолет нагородним, із СБУ відповіли, що такі документи відсутні. У половині травня 2017 року голова депутатського комітету зі свободи слова Вікторія Сюмар дала пояснення стосовно Устименка. Мовляв, він дійсно проводив стеження за певною особою в ніч теракту, внаслідок якого загинув Шеремет. Але Устименко, за її словами, стежив за особою, яка не має жодного стосунку до теракту. Залишилося до цього дня нез'ясованим, як міг стежити за якоюсь особою колишній працівник СБУ, якщо він вже давно не працює в компетентних державних органах. Якщо ж він за кимось стежив, значить працює в певній розвідці або ж в певній приватній охоронній структурі, що й доводить наявність у нього особистої зброї, яка не є нагородною. Залишилося також нез'ясованим, чому ця особа, за якою стежив Устименко, не з'явилася в полі огляду відеокамери ні перед тим, як він поїхав геть, ні за годину до цього. Як можливо стежити за особою, якої тут немає? Зі зміною влади в 2019 році про Устименка забули взагалі. Чому? Щоб відповісти на це запитання, потрібно насамперед згадати, яка стаття стала лебединою піснею Павла Шеремета. Тобто згадати про його останню резонансну статтю. Втім, резонансною вона стала лише в вузьких колах. За 8 років її переглянули лише 10 тисяч осіб. Стаття має таку назву «Земляки Порошенка з Придністров'я. Злість, образи, надії та співчуття». На мою думку, якщо Петро Олексійович читав цю статтю, йому важко було на серці.
Позаяк тут знаходимо чимало некоректно викладеного матеріалу про нього і про його сім'ю. Наведу деякі цитати. Цитата номер 1. Почти сразу после ареста мужа Евгения Сергеевна Порошенко разменяла квартиру и уехала из элитного дома. Это привычная тактика для их семьи. Скрыться от лишних свидетелей, уехать из зоны конфликта подальше, забыть все плохое. Цитата номер 2. Так было в 1974 году, тогда семья вынуждена была по сути бежать из Болграда после того, как старший брат Петра Порошенко Михаил в 10 классе в драке подростков пырнул кого-то ножом. В это же время отцу грозило исключение из партии по обвинению в растрате государственных средств при строительстве частного дома в селе Сафьяны. Цитата номер 3. Кстати, о старшем брате Петра Порошенко Михаиле никто в Бендерах ничего не помнит. Никто никогда его там не видел. Эта семья умеет хранить тайны и полностью закрывается от внешнего мира. В середине 90-х годов старший брат Петра Порошенко погиб при непонятных обстоятельствах. Цитата номер 4. Каким образом Петр Порошенко оказался в Киеве на факультете международных отношений Национального университета, они не знают. Это еще одна загадка семьи Порошенко, одна из многих. Цитата номер 5. Эту особенность, взрывы эмоций, необузданный гнев, резкость журналисты сейчас часто объясняют сахарным диабетом, которым страдает украинский президент. Оказывается, взрывоопасным он был еще в школе. Ця стаття Павла Шеремета була опублікована менше ніж за місяць до його загибелі. І, на мою думку, саме ця стаття стала причиною загибелі Павла Шеремета. Проте це не означає того, що теракт обов'язково здійснений на замовлення тогочасного президента Порошенка. Чому? Спробую пояснити. Першим громадянським чоловіком Олени Притули був, як відомо, Георгій Гонгадзе, журналіст «Української правди», вбитий під керівництвом полковника Пукача за наказом тогочасного президента Леоніда Кучми, що простежується на плівках Мельниченка. Тому теоретично така ж сама історія з другим чоловіком Олени Притули Павлом Шереметом мала б кинути тінь підозри на Петра Порошенка. Тим більше, що була ця стаття. Звичайно, це вбивство не могло викликати дестабілізацію в країні, але дозволило б отримати на Порошенка, так би мовити, компромат. І таким чином можна було б шантажувати його та домагатись від нього шляхом шантажу відповідних політичних рішень.
Пам'ятаєте версію Зоряна Шкіряка про те, що теракт проти Шеремета здійснили іноземні спецслужби? Ця версія до нинішнього дня залишається неспростованою. Але якщо це дійсно так, то чому ж тоді новий президент Володимир Зеленський не зацікавлений у тому, щоб слідство йшло в правильному напрямку? Важко повірити, що Зеленський не хоче скомпрометувати іноземні спецслужби. Хоча в цьому житті всяке буває. Якщо ж припустити, ніби Павла Шеремета було знищено за наказом Порошенка, тоді мотивація Зеленського стає прозорою. Адже в будь-яку мить чинна влада може оголосити, що група націоналістів, пов'язана, мовляв, з Порошенком зв'язками через Юлію Кузьменко, виконувала замовлення тогочасного президента, який, мовляв, образився за статтю Шеремета. І ця можливість – це спосіб тримати Порошенка, так би мовити, за вуздечку. Пам'ятаєте слова мого знайомого журналіста? Я помічав, що до справи вбивства Шеремета наша влада повертається лише тоді, коли їй стає дуже важко триматися на плаву. Не для всіх зрозуміло, чому в цьому випадку Зеленському знадобилися вигадані вбивці Шеремета, а не вбивці реальні. Очевидно, оприлюднення імен реальних вбивць може скомпрометувати організаторів теракту. На мою думку, такі люди, як Аваков, мають на Зеленського занадто потужний компромат та мають потужні зв'язки, і він їх не буде чіпати ні за що в світі. А крім того, згадайте, саме радник Авакова Геращенко першим озвучив версію про мотив убивць Шеремета з метою дестабілізації в країні. Йдеться про того ж Геращенка, про якого всі чули на початку війни щодня, але зараз ніхто про нього не чує, після того, як він скомпрометував себе діями, які були на користь ворогу. Ось такі дві версії про вбивство Павла Шеремета залишаються все ще на порядку денному, і безперечно, що одна із них помилкова. Щоб стверджувати, яка саме, для цього я не маю достатньо доказів, але час покаже, і все нині таємне стане явним.